Вітаю, дітки! До нас завітала дівчинка Оленка. Вона засмучена, бо зовсім нічого не знає про нашу країну та наше місто. Давайте їй розповімо. Згодні? Як називається наша країна? Україна. А це герб нашої держави. А ось так виглядає наш прапор. А як називається наше місто? Місто Харків. А це герб місто Харкова. Дітки, звідки починається знайомство з містом будь-якого мандрівника? Звичайно, з вокзалу. Молодці. Ви бували на ньому? Може, десь їхали чи когось зустрічали? З ким ви там були? Молодці. Порівняй вокзали, чим вони схожі, а чим відрізняються. Мій район. Дітки, це зображення району великого міста. А що ви знаєте про свій район? Де ви любите гуляти? Як ви думаєте, що зображено на картинці? Так, на картинці зображена вулиця. А що ви знаєте про свою вулицю? Давайте складемо розповідь про свою вулицю. Спираючись на таку послідовність. Я живу в місті. Доповнюйте. Так, на вулиці. На моїй вулиці знаходяться житлові будинки, одноповерхові і багатоповерхові. Там живуть люди. На моїй вулиці є. Перераховуйте. Що ви бачите на своїй вулиці? Заправки, дитячі садки, магазини. Росте багато дерев, кущів, квітів. Моя вулиця завжди чиста та охайна. Спробуйте самостійно скласти розповідь. Моя вулиця. Я живу в місті.
А зараз пропоную вправу. Силуети. Поєднай споруди з їх силуетним зображенням. Перевірка. Ви можете зупиняти на деякий час відео, щоб було зручніше. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!